Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду пекти рогалики. Рогалики будуть пісненькі і дуже смачненькі виходять. Ну, от йде вербна неділя і, можливо, хтось захоче щось добренького, солоденького на вербну неділю, це якраз е, такі рогалики підійдуть. І покажу вам, що мені для цього треба і як я це буду робити. Борошно мені потрібно, я вже просіяла борошно, вода мінеральна, добре газована. Цукор, сода, можна взяти розпушувач замість соди, то користується розпушувачем, ванільний цукор, сіль. Для начинки я взяла вишню в своєму соку і таке вареничко яблучне густеньке. Особливо, щоб було густеньке, щоб воно там не розплавилося, не виходило з рогаликів. І мені потрібна олія без запаху, такий стаканчик на двісті п'ятдесят, я взяла двісті мілілітрів. А отут в мене така лимонна кислота рідина. Ну, замість неї можна взяти оцет. Ми колись брали завжди оцет. Це для того, щоб погасити соду. Ну, сьогодні попробую, а у кого немає, можна загасити просто оцетом. Столову ложку оцету замість такої рідини. Ну, я в описі все напишу, скільки чого я додавала. Ну і буду зараз замішувати тісто. Покажу вам. Спочатку виливаю олію. Візьму тепер. Водичка має бути тепленька, газована. І отакий стакан на двісті п'ятдесят мілілітрів додаю сюди оцієї газованої води. Додам сюди ванільний цукор. Солі додамо, так можна сказати, одна друга чайної ложечки. Таку взяла одну столову ложку, ну, можна ще другу. Так гарненько це все перемішаю. Тепер буду додавати борошно. Так прямо додам спочатку. Так, трошки більше, як половина з цієї кількості. Візьму тепер соду. Ну, отак. Чайна ложечка, малесенький вершок. Отак. Поставлю сюди у ложку столову і попробую там засити.
Гаситься. Сода, но оцетом краще гаситься. Ну, вже раз попробувала цим, то далі буду. Отак. І буду оце все зараз замішувати. Гарненько ложкою спочатку. Я набрала отут шістсот грам борошна, але скільки піде, я вам скажу. Ще додала, трошечки залишила. Тому що буває, ви всі знаєте, різне борошно і по-різному може сюди йти того борошна. Тісто має бути таке повільненьке, м'яке, не забите. Тепер можна і рукою. Можна ще додати, от шістсот грам борошна додала. Довго таке тісто не треба вимішувати. Ну, отаке, бачите, вийшло тістечко. Воздушне, таке легесеньке. Ну, а тепер можна взяти, поставити його або в салафановий мішечок, або отак просто накрити плівочку гарненько тут. І хай постоїть хвилин п'ятнадцять, двадцять. Пройшло двадцять хвилин. Візьму звідси тісто. Ось таке воно зробилося, бачите. І отак його трошечки зроблю таку, як ковбаска. І поділю на декілька частинок. Треба було з середини починати, а нічого. Отак і буде. Смотаю такі клобочки. Можна просто отак зробити і сюди поставити, щоб дуже його не... Ну, бачите, і так гарненько дуже добре виходить. Отак просто. Щоб не перемішувати його декілька разів, не місити. Кажу, це тісто не дуже любить, щоб його довго місити. Так, чуть-чуть підсиплю борошном. І буду розкачувати. Трошечки ще можна.
Отак потрошки буду підсипати. Ну, отаке. І зараз буду нарізати. Так. Доставити варення яблучне. Таку чайну ложечку. Скажу вам, що я духовку вже включила на двісті градусів. І таку взяла форму від духовки, отой противень, застелила пергаментною бумагою. І тепер буду робити отак. Отакі будуть рогалички. Отак. Я зробила два кружечка з варенням, а зараз буду робити з вишнею. І так як вишня в мене у своєму соку, то я додам сюди ложку крохмалю, але погляну ще, чи тут соку не набралося. Трошечки зіляла, там був сік, і я зіляла. Ну, візьму десь так. Столову ложку неповну крохмалю. І гарненько перемішаю їх отут, що коли будуть випікатися ці вишні, щоб не випускали там сік в рогаликах. Буду ставити вишеньки. А так більш-менш, щоб гарно вони заверталися. Вишні розклала і так само буду завертати. Так гарненько буду тут І отакі будуть завіончики добре. Оці кінчики можна ще заліпити, щоб вони там не дуже розмотувалися. Отак, гарненько. Тепер отут, що це вишня, вона буде все одно сік там робити. Покажу вам, що я вже останній кружечок розтачала і роблю. І цей останній кружечок вийшов такий великий трошечки. Ну, я вже не хотіла ділити, які великі вийдуть, такі і будуть. І на цей останній я ще взяла сливового варення. Воно теж таке густесеньке. Ну, захотіли ще сливове. Можна з чим-небудь, з чим бажаєте. Можна навіть і з халвою, і з маком зробити. Вони дуже смачненькі будуть. З чим ви там поставите, з тим і будуть смачненькі. От. Отак одні складу. Всі помістилися, іду ставити у духовку. Я вийняла з духовки і покажу вам, які вийшли. Отак. Гарнесенько присмажилися, більше не треба, не треба, щоб вони там засушувалися, запікалися сильно. От покажу вам, які вони внизу. Бачите, отакі. Бачите, і повидло так дуже сильно, і вишенька не повиходила з них. Головне, гарнесенько і добре їх заліпити, щоб воно там не виходило. Зараз вони трошечки остинуть, і я покажу, як я їх буду обсипати цукровою пудрою. Рогалики остили, такі леді-леді теплі. Буду їх зараз отак візьму мішечок і у мішечок буду складати їх. Так більш-менш візьму їх, щоб вони в мене і небагато було. Візьму половину їх. Тут біля мене є цукрова пудра. І наберу одна, друга, візьму ще третю, а там побачу. Столові ложки три. Пудри додала сюди мішечок. І отак зараз трошечки закрутю тут угорі. І отак я буду прямо в мішечку. От і все. Бачите, отакі виходять. Я зараз покажу вам, які всередині. Бачите, ось таке тістечко. Прямо крошиться в руках. Це дуже смачненьке. Ще це з вишнею попалося. А смачненькі дуже, я вже один попробувала. І зараз ще ті так само зроблю. Ну, от і другі гарненько з пудрою набралися. Отак у вазочку складу. Вони зараз у пудрі ще стають такі м'ягенькі.
Це не тільки у піст можна отакі рогалики, це швидко, просто. Не треба, щоб тісто довго там підходило, те, що трошечки постоїть, хвилин двадцять. І коли-небудь замісити таке тісто собі і до кави, чи до компоту. Це прекрасно. Ось такі вони. А зараз покажу, які вийшли рогалики. Дивіться, які гарненькі. Ну, правда, вони в мене такі величенькі, тому що я їх люблю великі робити. Як кажуть, щоб доброго та було багато. А ви можете поділити тісто більш на маленькі кусочки. У мене, я поділила тільки на п'ять кусочків і вийшли такі величенькі. А ви можете на шість, на сім, і у вас будуть більш вони малесенькі, такі рогалики. Ну що, ще покажу вам, які вони є з цукровою пудрою. І знову з вишенькою. Дивіться. Крохкенькі, крохкенькі, дуже смачнесенькі. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я отакі пекла рогалики, пісненькі, але дуже смачненькі. Приготуйте і ви. Як я казала, зараз іде свято, вербна неділя, і хочеться щось смачненького. Отакі рогалики якраз дуже підходять. Так що готуйте, і це є смачно. І дуже вам гарно всім буду дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. І дуже гарно дякую вам за те, що дивитеся мій канал і підтримуєте мій канал. А особливо вам дуже гарно дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Дуже-дуже гарно вам дякую. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього найкращого, а головне, щоб були всі здорові, живі і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!